Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Землетрус потужністю 7 балів у Румунії може призвести до руйнації будинків на Одещині. Причина – значне підняття рівня ґрунтових вод. А це, в свою чергу, сталося через зношеність каналізації та хаотичну забудову. Найближча до нас сейсмоактивна зона, де постійно відбуваються землетруси, це румунська Вранча. Вона знаходиться на відстані 250 кілометрів від Одеси.
І ось ті самі будівельні наші державні будівельні норми, вони передбачають якраз оцінку <coughs> того самого балу сейсмічної небезпеки, так, для Одеси. Ось це окреме питання, тому що дійсно у нас за ті самі останні роки рівень ґрунтових вод в районі міста доволі піднявся. Це пов'язано з зношенням комунікації, з витоками там з каналізації, з водогонів і так далі. А якщо ви побудуєте якийсь то хмарочос десь там на схилі, а на той схил буде складений породами з сувними, які можуть формувати суви, а потім ще туди потече вода, яка намочить всі ті, то там навіть невеличкий землетрус, невеличке сейсмічне явище призведе до того, що все це зруйнується, все той склон з'їде, будівля рухне, і буде таке явище, що тут була просто катастрофічний землетрус, хоча сейсмічна хвиля була дуже невеличкою.
Нагадаю, 6 серпня у зоні Вранча стався землетрус, який могли відчути на півдні Одещини. Його епіцентр був на відстані 126 кілометрів від кордону з Україною. Також учора ввечері у Румунії зафіксували одразу три землетруси. Епіцентр найсильнішого з них був на відстані близько 120 кілометрів від Рені. Заступник командира на Одещині оформлював людей на дистанційну службу у війську. За таку послугу він забирав собі виплати цих військових. У ДБР кажуть, по такій схемі заступник командира оформив два десятки людей та заробив на них близько 20 мільйонів гривень. Посадовця затримали та повідомили йому про підозру. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 12 років. Слідство триває, встановлюються інші особи, причетні до організації схеми. Стажер автомийки викрав машину клієнта. До поліції звернувся власник зниклого авто. Він сказав, що лишив на мийці свою Audi Q5, а коли повернувся, не знайшов там ані своєї машини, ані самого працівника. З'ясувалося, що стажер мийки на цьому авто поїхав з Одеси додому у Березівський район. Втім, дорогою пробив колесо та покинув машину у полі, а попуткою повернувся в Одесу. Стажеру автомийки тепер загрожує позбавлення волі від 8 до 12 років.
В Україні зростає попит на вживані авто з-за кордону. Протягом липня український автопарк поповнився 20 тисячами таких машин. Про це повідомляє Укравтопром. Найбільша частка в цьому сегменті авторинку належить бензиновим авто – це 48%. Середній вік вживаних машин, що в липні отримали українські номери, становить майже 9 років. Найпопулярнішим став Volkswagen Golf. В Україну за липень таких машин ввезли 913 одиниць. Повне блокування Telegram в Україні призведе до проблем з інтернетом. Про таке кажуть фахівці з кібербезпеки. Водночас заблокувати Telegram за прикладом ВКонтакті теж не вийде, каже експерт, бо ці два ресурси влаштовані по-різному. Нагадаю, днями нардеп Микита Потураєв заявив, що треба заблокувати платформу Telegram в Україні, адже через неї росіяни координують диверсійні дії на нашій території.
ВКонтакті – це певний веб-ресурс, так, до якого, відповідно, користувачі, який має відповідно свою IP-адресу, так, ми можемо просто заблокувати доступ з нашої української держави, відповідно, до цієї IP-адреси ВКонтакті. Телеграм є дещо розподіленою мережею, тобто він має низку серверів, які знаходяться територіально по різних країнах світу, так, і блокуючи ось ці сервери, ми можемо порушити нормальне функціонування інтернету. Ну, ми бачили це, ще раз кажу, у 2018 році, коли дуже багато сервісів після ось спроби такого блокування доступу, так, вони просто втратили свою доступність. Тобто неможливо було звернутися не тільки до Телеграму, а ще до багатьох-багатьох сервісів.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.